Валентинове поле у Вінниці на честь загиблого героя його батьки побудували футбольний стадіон. Валентин Присіч на фронт пішов добровольцем, служив бойовим медиком у складі дев'яносто п'ятої бригади. Його життя обірвала ворожа куля. Тепер героєві назавжди двадцять вісім. Рідні сподіваються, що наступне покоління пам'ятатиме про подвиг Валентина.
Пані Світлана показує світлини сина. Завжди усміхнений та життєрадісний. Її Валентин понад усе цінував Україну, захоплювався рідною поезією.
Він читав Лесю Українку і твори Василя Стуса, Тараса Шевченка, деякі твори знав на пам'ять. Навіть коли він загинув, принесли його речі, його рюкзак. В рюкзаку ми знайшли книжку Тараса Шевченка. Будучи на позиціях, воюючи в окопах, він читав Тараса Шевченка.
На фронт Валентин пішов добровольцем. Після вишколу отримав посаду бойового медика. Рятував побратимів на сході у складі дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади. Загинув сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого на Донеччині від кулі ворожого снайпера.
Після сорока день приїхали ті побратими, з якими вони попали в засідку. То вони вже розповідали, що Валентин дуже багато людей врятував. Каже, йде мінометний обстріл. Валентин, не дивлячись, лізе, підповзає, рятує, витягує. На селище був безстрашний воїн.
За державну виплату, яку одержали після загибелі сина, батьки Валентина Присіча вирішили спорудити стадіон на його честь.
Дуже хотілося, щоб залишилась пам'ятка про сина, щоб його пам'ятали. Знаєте, що я вам хочу сказати? Мій Валік живий. Він живий. Він на небі. Він коло Бога. Я собі думаю, щоб і небесні хлопці теж мали справу. Так земні дітки будуть земні бігати. Небесні хлопці теж також будуть грати в футбол.
Місце підшукали неподалік рідної оселі воїна. Батько Валентина розповідає, у їхньому районі гарного футбольного поля ніколи не було.
Валік дуже любив футбол, він був фаном Вінницької Ниви. А коли навчався у Львові, то був фаном ще й Карпати Львів. Він знав всіх гравців. Виникла така ідея, що подарувати такий стадіон дітям, щоб вони теж розвивались, займались спортом, щоб не сиділи в комп'ютерах, а щоб, щоб бігали.
Роботи тривали близько року. Роман та Світлана контролювали усе самі. А нині на Валентиновому полі, так називають стадіон, лунають захоплені дитячі голоси.
Таке ми зробили штучне покриття, і дітям м'ягенько, дуже класно, вони дуже задоволені. І я вам скажу, і в нас серце як то тішиться.
Довкола зеленіють ялинки, є зони відпочинку із лавками, а на вході – меморіальна стела пам'яті. Тепер батьки мріють, як на цьому майданчику влаштовуватимуть футбольні чемпіонати і, ймовірно, тут гратиме майбутня спортивна зірка.
Мені дуже приємно. І я надіюсь, що моєму сину на небі також дуже приємно. Можливо, можливо, саме з цього поля виросте ще один. А може і не один, може і багато. Шевченків і ще якихось з іншими прізвищами зірок українського футболу.
Усіх, хто завітає на Валентинове поле, рідні просять його берегти і пам'ятати про подвиг їхнього сина, як і усіх героїв, хто віддав своє життя за рідну землю. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.